Ось така невеличка посилочка. Я вже її, звичайно ж, на пошті оглядав. Знаєш, там всередині. Це така розпаковочка чисто для відео. Ну, закуп дуже непоганий. Там близько 3 кілограмів Лего. Навіть які близько 3, близько 4 кілограмів Лего. На початку нас зустрічає дуже чудова інструкція. Набір по Super Heroes, DC Universe. До речі, можна буде спробувати відновити, але щось мені здається, що навряд чи. Набір по ЗВ, частина якогось причепу по Сіті, набір по Ніндзяго. Чи по Ніндзяго, по Чімі, здається. Його теж спробуємо відновити. Ну, саме більше мені сподобався дракон по Чімі. Мені здається, що він тут увесь. Якщо мене мої очі не зраджують. Тобто такий величезний пакунок Лего, який я зараз буду перебирати. І тут трішечки інструкцій. По інструкціям у нас що виходить? Причіп, лодка і лодка. По Чімі це ось оцей, а оцей джип повинен бути. І ніндзяго. Ну, по-іншому виходить, інструкції у нас нема. Тільки оці 6 штук і ліхтарик по зоряним війнам. Досить непоганий, зараз в ньому заміню батарейки. По ідеї він повинен працювати. Тож, була це така розпаковочка. Тут у нас це окремо відсортував на пошті фігурки, які зміг знайти. А так, це у нас окремо ось деталі. Ну, по ідеї, тут деталей доволі таки багато. Ну, тут і набори є. Так що я вважаю, що покупка досить вигідна. За свої кошти. Прям імба.
Тож будемо дивитися, що тут за набори, чи можна їх відновити. Я вважаю, що можна відновити. Ну, принаймні, маленькі набори і середні. Ну, а все інше, ну то ж таке. Піде, скоріш за все, на деталі. Наче фігурки всі вибрав. Ще як на пошті був. Дивимося, що буде з цією розпаковкою. Ну, якось так.
Отже, друзі, всіх вітаю. Це не те, щоб там огляди або щось таке, це продовження до відео з закупкою 4 кг Лего на OLX. І от що вдалося з нього відновити. В першу чергу, ну, я буду показувати набори по мірі того, як я їх відновлював. І потім все складеться в такий якийсь невеличкий шматочок відео. Чи взагалі в таке якесь відео. Отже, перший у нас на огляді це дракон по Ніндзяго за 2013 рік. Ось така інструкція. Більша частина цих наборів буде продаватися на OLX, в Телеграмі, там знайдете, я їх буду викладати по мірі того, як я їх відзніму, відфотографую. Тож ото таке. На жаль, до більшості наборів немає взагалі фігурок і відсутні деякі частини. Ну, як ви бачите, на драконі повинні бути отакі ще прапорці, а на цьому драконі вони відсутні і немає отаких золотих деталей. Довелося встановити срібні. Ну, які знайшов, такі поставив. І немає зброї. Тут ще така стічка зі зброєю, вона <clears throat> теж неповноцінна, але вона є. Ну, я вважаю, що нормально. Сама закупка 4 кг Лего коштувала 2800, з доставкою буде десь 2900 плюс-мінус. Тож ото таке. І перший у нас це ось отакий дракончик. Кому цікаво, звертайтеся до мене в особисті, домовимося з приводу ціни. Я думаю, що за недорого його можна віддати. Кому цікава ніндзяшка, тож звертайтеся. Ну, віддаю, як є. Оце. Тобто в такому стані, в якому він зібраний, в такому він і буде продаватися. Більш нічого додати. О, тож перший у нас отакий дракончик.
А, вони отак вгору вставляються. І отакий прикольний дракон, як на мене. Кому цікаво, пишіть, я думаю, з приводу ціни домовимось. Може, ще щось додам у подарунок. Наступний це ось отака частина набору по Чимі. Я не знаю, як воно називається, такий транспорт левів чи кого там льодяних. Він добре катається. Відсутні деякі деталі. В нього немає одного такого зуба. Немає хвоста. Я на відео обов'язково додам картинки, з яких це наборів і яких деталей не вистачає. Теж, думаю, можна його вигідно продати на OLX або в Телеграмі. Кому цікаво. Ну, оця частина набору, оцей транспорт льодяних вовків чи левів, чи хто там був. Я в Чимі не сильно обізнаний, не сильно знаю лор. Продається це отак, як є. В такому вигляді, ну, майже. Ну, ця річ зібрана на 99%. Відсутні тільки дві деталі. Це один такий прозорий зуб і немає хвоста такого. Я гадаю, прикольна штука для поціновувачів Чими. Думаю, підійде. Кому цікаво, пишіть. Ну, за ціну, я думаю, ми домовимось. За сильно дорого я розумію, що це не варто продавати. Але мені потрібно відбити частково кошти, витрачені на цю закупку. Тож, я думаю, продати щось можна за адекватний цінник. Механізм так працює, то я гадаю, що це круто. Інструкції фігурки є не до всіх наборів, до яких є, я буду додавати, до яких нема, то вибачайте, нема інструкцій, нема фігурок. До Чими і Nexo Knights точно немає фігурок, але є прикольний транспорт. До Зоряних війн якісь фігурки є частково, якісь фігурки я залишу собі, тому що я збираю ЗВ, якісь будуть йти разом з наборами, які продаються. До Чими точно немає і до Nexo Knights немає. <clears throat> Ось отакий у нас набір. Це набір 70142, якийсь орел по Чимі. Зараз як би показати спочатку інструкцію повністю. Отака інструкція. Інструкція в дуже гарному стані, так що кому цікава Чима, звертайтеся.
І ось отакий сам птах. Що це таке, я не знаю. Я в лорі Чими взагалі, ну, повний нуль. Ну, тут є отакий функціонал, що він типу рухається, оця штука вперед. І у нього розставляє. Показав. Ну, тобто якось. Ну, я не знаю, як це правильно показати. Я не фанат Чими, я з нею взагалі не. Ну, знайомий, що є така серія. Але що вона себе представляє, ну, я не знаю. Отож, такий прикольний набір. Виглядає він якось так. В нього відсутні, правда, три пазурі на лапках. З одного боку є, з іншого нема. Ну і деякі деталі. А оці повинні бути темно-сині, але є тільки чорні, можу встановити білі або іншого кольору. Ну, оце продаю в такому вигляді, в якому ви його бачите. Тож такий прикольний набір, кому цікаво, пишіть. Ну, більше не буду акцентувати на тому, що на продаж, я думаю, декілька разів за це згадав, і цього достатньо. Все інше буде у описі до відео, коли воно вийде. Правда, не знаю, чи коли воно вийде, ще щось в наявності буде, чи вже нічого не буде. О, такий юний орел. Ще ось там в тому пакеті був ось такий набір повноцінний, повністю збирається, всі деталі до нього є. Правда, довелося мені додати тільки, здається, отакий пін. Отакого піна одного не було. Довелося використати свій. Це у нас V-Wing, здається. Так, це, здається, V-Wing. Доволі прикольний набір, виходив у 2014 році, виглядає непогано. І, скоріш за все, цей набір я залишу собі, тому що я фанат Зоряних війн, я збираю Зоряні війни. Мені цей набір цікавий, здається, у мене до нього є якісь фігурки у власній колекції, тому, можливо, колись на нього вийде огляд. Це не 100%, що вийде огляд, але я гадаю, що на такий прикольний набір можна зняти прикольний огляд. На жаль, не всі набори можна встановити на обертальний стіл, тому деякі будуть прокручуватись, деякі через свій конструктив, через свою конструкцію, ну, встановити на нього не можна.
Тож, оце отакий прикольний набір. Мені він дуже сподобався, дуже зайшов. Я вважаю, що він мені в колекцію дуже сильно навіть підійде. Не те, щоб я його дуже сильно хотів, але так як він з'явився при таких обставинах, то чом би і ні, чом би і не залишити його собі. Тож, оце отакий набір. Виглядає він знизу отак. А ще в нього є режим польоту. А тут у нас он шестерня. І коли ти її повертаєш, або можна самі крила. О, тобто прикольно. Це типу у нього режим польоту такий. Набір мені сподобався, тому я гадаю, що його можна і залишити для себе, для власної колекції. Ще один набір. Такий в мене в колекції вже є. Тому другий мені не потрібен. Інструкцію я віддам свою, бо до цього набору не йшла інструкція. Тож я кому потрібно. До цього, здається, є R2-D2, але він трішечки такий затертий, погризений, і є торсик від Енакіна. Тобто комплектація не те, що прям дуже кльова, але майже фулова. Це версія 2013 року. Ні, 2014 року. Звичайно, можна було б його переробити в синій або в зелений. Деталі в мене дозволяють, деталі в мене є. Нема тільки оцих штук. Ну, синій є, тому що я зібрав винищувач Обі-Вана з гіперкільцем. Але зелених, по-моєму, в мене нема. Зараз покажу, як вони виглядають удвох. Це доволі прикольно мати два однакових набори. Тим паче такі винищувачі. Ну, щоб ви розуміли, що їх два і один мені, ну, точно не потрібен. Один у мене виходить зайвий. Один мій повністю зібраний, інший той, що був в цій закупці Lego. А, мій, до речі, З Енакіном, а я цього Енакіна шукав. Ну, буває і таке. Що ж поробиш. Отакий прикольний набір. До цієї версії, що продавати, ну, до цього набору, що я відновив з цієї купи Lego, буде йти R2-D2 і торсик Енакіна. Ну, отаку Енакіна, тому що він тут був в купі деталей. Я потім окремо покажу ті деталі, що залишилися, і фігурки, які йшли в цій всій великій закупці Lego. Тож, ото таке. Наступне у нас це колесо генерала Грівуса 75040, теж набір 2014 року. Ну, я так плюс-мінус прикинув, що це продавали люди Lego саме з 2013 по 2015 рік. Ну, цей період вони збирали, потім вирішили все продати, тому що тут є і Galaxy Squad частково набори, і Nexo Knights, і Chima тих років, і Ninjago, і Star Wars. Все плюс-мінус того періоду, тих років. Колесо Гривуса нарешті з третьої спроби я зібрав повністю повне колесо Гривуса. Нарешті. На жаль, фігурки самого генерала Гривуса в мене до сих пір немає, але я вважаю, що її дістати не так проблематично. Тим паче зараз в наші часи. Набір я відновив для себе, тому що я дуже хотів цей набір. Обі-Ван у мене десь є з цього набору. Генерала Гривуса, на жаль, у мене немає. Тому, ну, сам транспорт мені прикольний, подобається, він мені зайшов на своєму релізі, тоді я його не зміг купити, ну і от тепер він у мене з'явився, нарешті. Повноцінний, не вистачає тут буквально, зараз прокрутиться, на тому боці не вистачає двох скосів в Sand Blue кольорі. В себе перевірив, в мене таких теж нема в такому кольорі. На жаль, якщо є, то вони десь використовуються. Ну, шукати такі дрібні деталі я не бачу сенсу. Я їх потім колись докуплю на бреклінку, як буду робити якесь замовлення деталей, ті, що мені потрібні. Це я теж продавати не буду, це я залишу собі, і виходить, що залишу собі тільки два набори. Це колесо генерала Гривуса і V-Wing. І все. Все інше буде йти на продаж, тому що потрібно відбити гроші. Ну, може, ще якісь фігурки собі залишу, але це не точно. Отакий прикольний набір. Можливо, і на нього, коли я куплю Грівуса, буде повноцінний огляд. Але поки що, як є. Тож, продовжуємо дивитись далі.
Далі у нас по ЗВ це командний центр, здається, так він називається. Ну, це Battle Pack, там де два білих клона першої фази, набір 2013 року. І, здається, це турелька по наборам по Бунтар 1, хоча може і по повстанцям. Ну, я точно фотографії вставлю. Те, що я не знаю, і те, чого деталей не вистачає, і які деталі не вистачає, я буду додавати саме до цього фрагменту, про який зараз іде мова. Здається, це або по повстанцям, там де Кенан Джарус на зеленому спідері, або по Бунтару 1. І повністю зібраний, здається, командний пункт. По-моєму, це батлпак командного пункту. Теж, скоріш за все, та не скоріш за все, 100% це йтиме на продаж, тому що в мене такий є що мок повноцінний здоровий, що точно такий самий набір повний. Ну, це не знаю. Хіба що залишити, розібрати на деталі. Більше сенсу я ніякого не бачу. Отакі прикольні дрібнички. Ну, далі будуть загалом або якісь частини наборів, або такі якісь дрібні фрагменти від наборів. Ну і в кінці я покажу всі фігурки і деталі, які залишилися ну, з яких не можна вже нічого зібрати і відновити. Отакий прикольний дріб'язок. О, така прикольна машина Крагліна чи Крагера по Чимі. Теж з великого сету, з дуже великого прикольного, але ціла тільки ця машинка. Отака прикольна машинка маленька. Але виконана, ну, як на мене, виконана досить непогано, тим паче, що це серія самого Lego, тобто це не якась там ліцензія. І мені здається, постарались вони досить непогано. Кольори підібрані досить гарно. Це у нас бордовий, звичайний червоний, Olive Green, чи як він там правильно називається. Ну і багато-багато різних зубів. Як на мене, то машинка виглядає, ну, досить прикольно. Я думаю, гривень 200 за неї можна спокійно просити, і вона коштуватиме цих грошей, як на мою думку. Тому що кольори доволі такі, ну, специфічні. Не завжди вони ці деталі в таких кольорах, в такому виконанні десь в наборах використовуються. Тож така прикольна машинка. Отак вона виглядає знизу. До речі, колеса в Olive Green кольорі, ну, я не бачив. Оце тільки в цьому сеті. Загалом така прикольна. Навіть всі наклейки на місці. Тож, якось ото так. А із функцій в неї типу щелепа крокодила відкривається. Теж задумка прикольна.
Опа, так. О. Прикольна машинка.